Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Катя. Сьогодні я трошки по-іншому виставила світло. Напишіть, як вам більше подобається в сьогоднішньому відео чи в минулому, саме кольорова підсвітка, тож буду чекати на ваші коментарі. Тож, про що буде сьогоднішнє відео? Сьогодні у нас буде огляд на косметику Sane, це український бренд косметики. Спершу у нас буде огляд на декоративну косметику, а саме на такий праймер сяючий і на BB-крем від Sane, теж зрозуміло. І далі у нас буде друга частина, це вже догляд і все от про шкіру, саме як змити макіяж і так далі. У нас буде гідрофільна олія, саме на оці три продукти будуть такі вже остаточні враження, тому що я цими продуктами вже користуюсь довгий час з якого? Жовтня минулого року, щоб ви розуміли. Тож про гідрофільну олію я теж розповім прям своє повноцінне враження. І також у нас буде 4 таких от сашетки. Дві з них це для обличчя, це маска і крем. І інші дві сашетки це в нас шампунь і маска для волосся. Спочатку я хочу вам показати свій манікюр. От так виглядає людина. Чому в мене шатається стіл, не розумію. Отак виглядає людина, яка звільнилась з Макдональдса і нарешті <laughs> змогла собі дозволити манікюр. Тому що, хто не знав, в Макдональдсі взагалі не можна, ну, по правилам, не можна ні манікюр, ні якісь прикраси, там різноманітні пірсинг на обличчі, на вушах, він заборонений. Тож отак. Але, якщо чесно, вони досить довгі, я розумію, що <laughs> мої нігті ще будуть рости, і мені з ними ходити місяць. Я думаю, що я буду їх спилювати поступово, тому що деякі речі робити незвично з довгими нігтями, і я не знаю, як буде на іншій роботі, як я буду робити брови, тому що в бровах там треба натягувати шкіру, може, коротше, бути незручно з довгими ногтями, але, ну, це буде таке просто випробування, скажімо так. Також напишіть, чи цікаво вам побачити, як виглядає зараз моя нова студія з моїм новим освітленням, тому що якщо подобається, якщо цікаво, то я вам покажу все-таки, знаєте, за камерою все, що залишається. Просто ми не можемо розпочати це відео, просто купа якихось запитань до вас. Напевно, то пов'язано з тим, що я дуже довго не знімала, і мені хочеться прям, знаєте, ну от прям заповнити весь той пробіл, поки мене не було на YouTube. Хочу, щоб ви написали, яке вам відео цікаво побачити в наступний раз, як я виставляю світло, як я взагалі знімаю, на що і так далі. Огляд на палетку Cosmic Brushes. Зараз я вам її покажу. Хоча ви її бачили, якщо дивились минуле відео. Отака палеточка сьогодні. Ми теж будемо робити за допомогою неї макіяж, тому що Ну, дуже мені вона подобається, нічого не можу з собою зробити. Огляд на Maybelline або огляд на бренд Color Intense. Пишіть, що вам буде найбільш цікаво. От, я буду чекати на ваші коментарі. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, на мій тікток. Тікток я планую почати вже активно розвивати, випускати туди якісь відео, які будуть чисто для інстаграму, тіктоку. Також в моєму інстаграмі більше мене в сторіс, і ви можете побачити трошечки більше про моє життя. От саме, знаєте, на даний момент. Тому підписуйтесь, я буду рада вас там бачити. Також, хто в Дніпрі, я працюю візажистом-бровістом, приходьте на брови, на макіяж, на курси макіяжу. От, також в мене є в голові ідея, дещо хочу зробити, зняти. От, і не знаю, як я то швидко буду робити, тому що <laughs> поки що я не знаю, але дуже хочеться. Сьогодні я почну першу частину, це просто пропишу хоча б план, і потім вже будемо щось вирішувати, що і як робити. Коротше, поїхали. Спочатку ми почнемо з бази, праймеру під макіяж. Що нам тут обіцяє бренд? Коротше, стосовно цього праймеру, це в нас Illuminating Primer SPF 10. Там багато є праймерів, наскільки я пам'ятаю, від Sane, там є якийсь матуючий, можливо, ще якийсь є. Я обрала сяючий. Те ж саме стосовно бібі-крему, там є два, якщо не помиляюсь, різних бібі-крему. Я вибрала, ну, той, який я вам покажу. Я довго дивилась, читала, там, типу, опис продуктів, що краще мені обрати, ну і на тому, на чому я зупинилась, ви побачите. Тут у нас є тільки правило використання позаду, просто що праймер, те, що я вам сказала, що це з ефектом сяйва, є склад. Правило використання: нанести на чисте сухе обличчя масажними рухами. Стосовно дизайну, мені дуже подобається. Чорний колір, <laughs> як ви розумієте, я дуже люблю чорний колір, просто обожнюю. Дуже мені подобається такий дизайн, просто матовий чорний такий тюбик, всі наліпки чорні, видно, типу, там, колір продукту. Давайте так назвемо, це <laughs> молочний колір. На обличчі він, звісно, що без такого якогось кольору, такий безсвітний. Стосовно запаху. Чимось він пахне. Немає якоїсь такої приємної віддушки, типу там якісь, я не знаю, квіти, карамельки. Щось таке, він чимось пахне, але, ну, чесно, я не можу зрозуміти, чим він пахне. Я не можу сказати, що це неприємно, це просто от чимось пахне таким незрозумілим, назвемо то так. Він по відчуттям досить жирненький, і мені це подобається. Я вже очистила обличчя, нанесла свій такий звичайний догляд, і тепер я наношу праймер. Він відчувається досить жирненько, коли я його розношу по обличчю, я відчуваю запах цього продукту. Гарно зволожую шкіру, мені здається, на зиму Не самий поганий праймер, тому що він справді відчувається жирненько і він трошечки зволожує шкіру. Я даю йому час трошечки впитати шкіру. Я от скільки його вже наношу на себе, розтушовую, я не бачу в ньому якогось сяєва саме, ну, там, блискіток, якогось шимеру. Ну, я чомусь цього не бачу. Ну, напевно, шимер 100% є, за рахунок чого сяє. То нічого поганого з моєю шкірою не сталося, поки я використовую цей праймер. Я його використовую на кожен день. І, в принципі, мені подобається. Він трошечки так зволожує шкіру, але все одно, що я хочу сказати, що якщо у вас суха шкіра, то не пропускайте догляд до праймеру, типу наносите крем, там тонік, сироватку, тому що цей праймер, він прям не настільки зволожуючий, щоб відмінити <laughs> додатковий догляд. Далі ми переходимо до крему від Sane, це BB крем плюс Centella. Пакування таке саме, те, що я вам не сказала, що в праймері, що в BB кремі 30 мл, така, ну, база певна, стандарт, назвемо це так, подобається, все добре з цим. Так, що тут ще нам може сказати цей продукт? Тут так само назва продукту, яку я вже вам назвала. Тут у нас є склад. Запам'ятала деякі просто речі, що там центела азіатська – це класно, молочна кислота – це класно, і там ще щось класно. Коротше, такі моменти. Просто тепер я коли купую догляд, я бачу оці назви, я така, це класно, беремо. Що він є в одному тільки кольорі, що інший бібі-крем, що цей. І не знаю на рахунок цього, тому що ми всі, в принципі, в нас, окей, я не можу сказати, що ми всі прямо от 100% різні. Якщо говорити як візажист, то загалом до мене приходять найчастіше дівчатка плюс-мінус кольору шкіри, як я, в кого такий теплий жовтуватий підтон і які не дуже світлі. Досить часто приходять дівчата, які дуже світлі. Ну, типу, не прям біла-біла шкіра, але вони дуже світлі і якийсь тон звичайний для них дуже темний. І я домішую постійно світлий тон. І, ну, також буває, але оце реально досить рідко, коли приходять дівчата трохи темніше за мене, тобто такі вже смугляві і так далі. Але що хочу сказати, що, ну, типу, такий тон для останнього прикладу шкіри буде дуже світлий. Для мене він мені не підходить по тону, як мені здається, трошки зараз <laughs> згадаємо. І для світлих дівчаток це може бути теж дуже бути затемне. Коротше, ну, одного кольору бібі-крем, оце мене трошечки-трошечки. Мені здається, що це, ну, є такий мінус, тому що, ну, комусь це 100% не підійде за кольором. І, напевно, можна сказати, що більш щось ті. Що ж, наношу цей бібі-крем, я буду наносити його пальчиками і пензликом. Чесно вам зізнаюсь, що я наносила його спонжиком, мені, наскільки я пам'ятаю, чомусь не дуже сподобалось. І, в принципі, я наношу цей продукт завжди пальчиками. Я не знаю, Чого? Сьогодні спробуємо пензликом, тому що а вдруг пензликом буде класно наноситись. Коротше, зазвичай я наношу цей BB-крем завжди пальчиком. Він має отаку сіренький колір, я не знаю, ви бачите, що він такий трошки сіренький, особливо якщо порівнювати з моїм кольором шкіри. Ну і, в принципі, в відпустку я взяла цей BB-крем і наносила його в Карпатах на постійній основі, і мені подобалось. Тобто він, от коли так наносиш, дивишся, бачиш, що не дуже підходить, але коли вже робиш повноцінний макіяж, там рум'яна, пудри, консилери, то воно виглядає досить привабливо, нормально, без якихось, знаєте, запитань. Він просто легенький BB-крем, який вирівнює тон обличчя. В принципі, як і більшість BB-кремів, як мені здається, що повинні робити. Давайте на іншу частину обличчя нанесу пензликом цей продукт, пензликом. Я не знаю, чи видно на камері, але в мене є відчуття, що він трошки сьогодні одним пальцем нерівномірно нанісся. Тобто десь його більше, десь його менше. У мене трошечки обличчя таке нібито в плямах. Ще є відчуття, що коли ти його тільки наносиш, він такий, типу, світленький, потім він начебто стає темнішим. Я не знаю, наскільки це правдиве відчуття. От просто поки я наношу, мені так здається. От знову така штука, от поки я наношу цей BB-крем, він не дуже мені пахне якоюсь олією, а чимось таким навіть кавовим, можливо. Тобто має якийсь приємний такий запах. Якщо от прям внюхатись, то пахне олією. Так, отут в мене завжди червоне, чомусь не дуже добре перекриває. Я не знаю, можливо, це із-за мого пуха на обличчі, він якось розноситься, ну, нерівномірно. Ще в мене є таке відчуття, що цей BB-крем набагато краще наноситься тоді, коли у вас є мінімум якихось зволожуючих штук на обличчі. Тому що я досить багато нанесла праймеру, і до цього догляд. І цей тон начебто наноситься трошечки так плямами. От я прям бачу, що десь він залип, нанесся плямами. Отут в мене вже така біда, він почав скочуватись. Лежить гарно, якщо не враховувати деякі місця. Наприклад, оцю вилицю праву, ну це для вас ліву, ну це жахіття, це виглядає прям дуже погано, отут нема продукту. Зі сторони пензлика, ну, не так помітні плями, якось покраще все розійшлося. Чоло взагалі мені подобається, гарно лежить. А от носик, з носика все злазить, отут якісь плями незрозумілі. Коротше, ну так, якось лежить під питанням, якщо чесно, під питанням. Я можу сказати, що отакі жахливі плями в мене перший раз.
Мені здається, що тут я якось базу я погано рознесла. Тут теж є плями, але вони якось виглядають більш-менш куди не йшло. Отут, ну, плями прям, ну, я бачу, що ви їх прям бачите гарно. Отут просто частина, куди тон чомусь, точніше, бібі-крем не налип. І він же, так, знаєте, трошки залип начебто на цьому місці, він не хоче нікуди йти. То він, в принципі, не відчувається на шкірі, він дуже комфортний. Мені здається, що головна проблема цього тону – це колір. Якщо б він за кольором мені підходив, було б не так помітно оці всі плями, тому що <laughs> коли наношу тональний крем, в мене є місця, на які погано наноситься косметика. І це в більшості, отут в мене червона є пляма, вона і, ну, знаєте, не просто за кольором плями, тут в мене є рельєф, тут якісь висипи незрозумілі, і на ці висипи дуже погано наноситься консилер і тональний крем. І коли ти наносиш продукт свого кольору, то просто це не дуже помітно, просто там десь виступає трошки рожевий, такий червоненький, знаєте, колір шкіри. Але воно виглядає, начебто шкіра ідеальна. Тут із-за того, що це просто колір якийсь, ну, не підходящий, то воно, звісно, що всі ці плями вилазять на шкіру, і ви просто виглядаєте, як я виглядаю зараз. І отут в мене навіть на свотчі помітно, так, я думаю, ви бачите, що як виглядає, ну, свотч, що він досить темний, сіро-зеленуватий якийсь. Ну і зустрінемо з вами вже ввечері, коли я проношу деякий час макіяж, і ми вже спробуємо змити макіяж. Я вам розповім про цю гідрофільну олію від Sane, спробуємо маску, крем і, можливо, навіть спробуємо продукти для волосся. Я просто не знаю, як вам то показувати, всі ж шампуні, бальзами. Ну що, мої любі, зараз у нас 16:15. От такий от макіяжик в мене вийшов. Я дуже багато нанесла консилера, якщо що. Ну і буду далі по справам бігти і покажу вже в кінці, як буде все виглядати, і будемо змивати вже макіяж разом. Зараз у нас початок 9-ї. Я проходила з цим макіяжем півдня, звісно, що губи вже стерлись, тому що я дуже багато разів за день поїла. Стосовно того, як виглядає моє обличчя, все одно до сих пір помітно плями. Давайте почнемо з свотчей шампуня і бальзаму. У нас тут Deeply Cleansing, мій <laughs> English війшов у чат. Коротше, це шампунь для всіх типів волосся з кератинним комплексом. Тут pH 6,8 і в сашетки тут 8 грамів. Також у нас тут є штрих-коди на кожному продукту, щоб детальніше про нього ознайомитись. Тому видно, що цей шампунь прозорого кольору, він такий не дуже рідкий. Ну, ось такої текстури шампунь. І він дуже приємно пахне. Не можу зрозуміти чим.
Але я тільки розумію, що дуже приємно. Чимось таким солодким пахне. Не дуже яскрава віддушка, мені подобається. Пахне прям приємненько. Це в нас відновлююча маска для волосся з церамідами та пептидами. І тут Кпелп, от цей написаний Professional, не знаю, що це, можливо, якась у них лінійка. Ось так виглядає сашеточка. Так само, абсолютно. 5 грамів маски. Теж мені прям на все волосся не вистачить, тому що в мене зараз доволі довге волосся. Тому свотч робимо маленький. О, маска така густа і виглядає маслянистою. Пахне дуже схоже, як пахне шампунь. Можливо, то одна така якась лінійка, отака маска по свотчу. Такі в мене, знаєте, дуже обережні свотчі, але просто щоб мені вистачило, я могла вам щось розповісти. Тож переходимо до цієї авокадо oil плюс вітамін Е, pH 6,7 тут. Коротше, до гідрофільної олії від Sane. Тут у нас написано, що це так, гідрофільна олія для обличчя. Тут у нас 40 мл. Тут нічого такого нового не написано, що протягом однієї хвилини ви повинні ну, цей макіяж змити, і олія його на протязі хвилини буде розчиняти. О, згадала слово. Давайте я буду знімати вії. Сьогодні вії в мене від Lizzie Lash. Це мій, напевно, зараз улюблений бренд вій. Дуже подобається саме оці. Погано, що вони не пишуть, що саме це за вії. Саме я маю на увазі, що за назва, але я вам напишу So Toxic, якщо я не помиляюся, вії дані. Не знаю, із всіх вій, які в мене є від Lizzie Lash, ці мені дуже подобаються і на повсякдення, тому що вони такі і густі, але при цьому більш такі, знаєте, ну, natural, якщо так можна сказати. Є ще в мене, не пам'ятаю, як називаються, вії такі дуже густі, дуже довгі, але тут для якихось, ну, прям дуже яскравих образів я такі останнім часом чомусь не роблю. Але оці вії So Toxic, це моя щира recommendation, дуже мені подобається. Прям неймовірні вії, дуже класні. Ховаємо назад. Що я можу розповісти вам про цю гідрофільну олію? 40 мл – це не дуже багато. Цю олію можна купити в Єві. Ми коли з Андрієм рахували, <laughs> ну, обговорювали Біленду, її гідрофільну олію, точніше, їх гідрофільну олію по вартості. На знижках можна купити за 280 гривень. Ця десь коштує до 200, 100 чимось гривень, що, звісно, з-за того, що її Тільки 40 мл це не дуже дешево, якщо порівнювати з якимись іншими продуктами, наприклад, олією Біленда. Що ще хочу сказати, але як формат з собою це дуже зручно, тому що вона маленька, саме цю олію я взяла з собою в відпустку. Якщо говорити про неї далі, дуже приємний тюбик, він матовий білий, тому він в мене вже так нормально так заморався. Я думаю, ви побачили. Олії в мене вже тут небагато, я реально нею користувалась, протестувала. Почнемо з того, що в мене не було на неї ніяких реакцій, що мені подобається, мене не сипало від цієї гідрофілки, тобто все чудово, шкіра себе почувала з нею чудово. Ось така вона має текстуру, вона така мутненька, ця олія, ось так я її вичавила. Пахне, тож чи шампунь залишився на шкірі? Вона начебто нічим не пахне, трошечки, можливо, має якийсь аромат, але не нав'язливий, такий дуже приємний. Вона гарно змиває макіяж, я стійкий макіяж теж нею змивала. Вона досить приємна, вона відчувається як така жирна олійка, не суха, прям така жирна-жирна. І я просто наношу цю гідрофільну олію і масажними рухами я змиваю макіяж. Якщо це якась стійка текстура, то треба дати час, щоб вона почала змиватися з очей. Бачите, в мене тіні застейнили мені очі. <laughs> Завтра я буду дуже цікаво виглядати. Якщо це масло потрапить в очі, воно пекти не буде, але буде у вас така біла пилина перед очима. Це нормально, тому що масло потрапило в очі. Ну, тут видно на руках, що вона перетворюється на білу олійку, точніше, пінку. І отаким чином вона змивається. Все, я зараз піду в ванну кімнату, змию повністю гідрофільну олію пінку, покажу вам, як буде виглядати шкіра, і далі піду в душ. О, можемо маску нанести, і потім я піду в душ. А кремушек вже потім. Що вона мені подобається. Якщо вам цікавий бренд Sane, якщо вам не подобається, це ви можете купити, спробувати, тому що в мене на неї немає реакції, вона гарно змиває макіяж. В принципі, на рівні як Біленда, тобто гарна гідрофільна олія. Нічого поганого про неї не можу сказати. Масочка, отак виглядає сашеточка, так само. Тут у нас 3 грами цієї масочки. Отак це все виглядає. Так, маска в нас тут очищуюча та відбілююча маска Sane з оксидом цинку. Напишіть, як вам бренд Sane, тому що це перші продукти, які я використовую від цього бренду. Мої друзі щось тестили і щось їм дуже сподобалось. Я не пам'ятаю, що деякі продукти просто вони прям фаворити їхні, деякі продукти їм дуже не сподобались. От, тому, як ви знаєте, Щось прикольне і неймовірне в цьому бренді можна знайти. У мене одразу піде вся сашетка цієї маски. Ну, можливо, її треба тонким, тонким шаром розносити, але я думаю, ви бачите, яким я шаром вже наношу. Ну, тому що або два дуже тонких шара, або один товстий. Я нанесу товстим шаром. Що ж, переходимо до оцього крему. Я вже його відкрила. Ось така сашеточка в нас. Так виглядає перед, так виглядає позаду сашеточка. Тут у нас 3 грами крему. Це крем для чутливої шкіри обличчя Sane з гіалуроновою кислотою, плюс вітамін С, плюс вітамін Е. Так, тут у нас pH 6,5 pH, те, що я сказала. Ну, давайте пробувати наносити цей крем. Не знаю, можливо, крема тут не на один раз. Подивимось. Він має отакий от колір. Має якийсь запах. Але запах, ну, знаєте, просто пахне доглядовою косметикою, якщо можна так сказати. Ну, типу, чимось таким виразним, щоб зрозуміти, чим пахне, я не можу сказати. Пахне просто доглядовою косметикою. Тут, на мої відчуття, крему на два рази, можливо, навіть три. Він такий, на відчуття, трошечки жирненький, хоча ні. Я відчуваю, що він такий трошки водянистий, ну, в гарному сенсі цього слова, і відчувається як отакий зволожуючий крем. Хотіла сказати, що він жирненький, але якось зупинилась, тому що коли розподіляєш, це прям не гелова текстура, не дуже жирна, щось таке середнє, досить приємне. Він мені не пече, і це чудово, тому що <laughs> мені почали пекти креми, які мені дуже подобаються, я їх дуже довго використовувала, і в мене шкіра така дуже стала чутлива, цей крем мені не пече, і це великий плюс. Я залишу ще цей крем на завтра, на ранок, щоб нанести на обличчя. Якщо говорити про догляд для обличчя, я б його придбала. Мені крем сподобався, зараз він мене підкупає тим, що він начебто мені не пече, я не відчуваю того, що він пече. І не знаю, чи мені здається, але мене почало червоніти обличчя. Це я буду дивитися на монтажі. Якщо говорити про маску, вона в мене трошки вібралась шкірою. Я її проносила десь хвилиночок 10, і вона почала підсихати. І я відчула, що вона підсохла на обличчі, тоді я її змила. Коли змивала, вона відчувалась, ніби я змиваю такий жирний крем. Після тієї маски шкіра себе відчувала чудово. У мене вже шкіра із-за того, що суха, вона вже, ну, поглинула цей крем, коротше, і вже не дуже липка в мене шкіра. Зволожена, дуже приємно сяє, як зволожена звичайна шкіра. І ще в мене є відчуття, що в мене на обличчя покрилось такою плівкою. Я не дуже відчуваю цю плівку, просто От чисто візуально я бачу, нібито на моєму обличчі є якась плівочка. Стосовно шампуню і маски, ну, в мене волосся поки що вологе, тому, в принципі, не дуже багато що зрозуміло. Я вам скажу, що мені, на жаль, не вистачило ні бальзаму, ні шампуню на моє волосся. Я шампунем тільки файно промила оцю верхню частину волосся, назад мені не вистачило. Я дуже багато шампуню зазвичай використовую. Я розумію, що так багато не треба, але, ну, я так використовую, мені комфортно. І мию я голову два рази. Тут я помила тільки раз, і то не повністю. Мені цей шампунь вдалося розпінити саме на волосі, тому що в руках він якось не дуже хотів пінитись. Стосовно маски, її просто замало. Я, ну, не зможу вам детально щось розповісти, тому що її справді було досить замало. Мені цікаво, скільки коштує повнорозміри цих продуктів від Sane. Я, якщо чесно, не знала, що у Sane є продукти доглядові для волосся. Цікаво буде подивитися, що в них є ще. По сашеткам, ну, справді дуже важко сказати. По відчуттям, на обличчі більш все зрозуміло, тому що просто достатньо продукту. Для шампуня і бальзама, ну, не дуже достатньо, якщо ви захочете спробувати або, ну, не знаю, може комусь щось подарувати в сашетці, то я би вам радила брати дві, хоча б, щоб вистачило для такої повноцінної першої спроби. Чи я то так неекономно використовую, я не знаю. Це мої такі перші враження на цей бренд. Мені дуже хотілося спробувати саме не догляд, а щось декоративне від бренду, і я це спробувала. Не дуже я виглядаю <laughs> ввечері, якщо чесно. Ну що ж, пишіть внизу в коментарях, як вам це відео, як вам бренд Sane. Буду чекати на ваші коментарі. В принципі, можу сказати, що 50 на 50, як більшість брендів, є гарні продукти, є продукти, які не дуже. Тому, якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, буду вдячна вам за репости, буду чекати на відповіді на всі купу своїх запитань. Хочу вам побажати мирного неба, всього самого найкращого. Також, якщо ви хочете мене підтримувати як автора, який створює контент, і хочете мені скинути, можливо, гроші на кавусю, то можете це зробити. В мене є банка Монобанку, тут буде в мене посилання, саме цим QR-кодом внизу буде посилання. Але пам'ятайте, що це ви робите, якщо ви хочете по бажанню, по змозі. Також нагадую, що лайк, підписка, коментар – це теж дуже шалена підтримка для мене. Ну і, звісно, якщо вам сподобалось це відео, то я буду вам вдячна, якщо ви зробите все, що я сказала попереду. Ну а ми з вами побачимось дуже скоро в наступному відео. Па-па, друзі!